Де Марінетт Дюпенчен? І де мій син Адріан?
Тато?
Пане Агрест?
Ні, я сіяч кошмарів. І якщо не хочете, щоб пробудив ваші найгірші кошмари, відповідайте на запитання. Мій син із вашою подругою? Прикриваєте його.
Чувак, ваш син у Лондоні.
Самі його вислали. І не варто пишатися тим, що робите із сином.
Потрібна сімейна порада?
Я ні від кого не приймаю порад. А тобі, котику, як і моєму сину, не завадить показати, як треба слухатися старших.
Схоже, це батькові варто дещо показати зараз же.
Так, покажи йому, суперкоте!
Ні, ні, ні!
Що ви з нею зробили?
Пробудив її найгірший кошмар. Але я звільню її, якщо відповіси на запитання, де Адріан і Марінетт.
Ніколи.
Марінетт тут немає.
Я звільню вас від кошмарів, коли знайду сина і вашу подругу.
Тобі не можна довіряти. Що ж ти за батько такий?
Вояж!
Ні!
дев'яносто вісім і дев'ять десятих відсотка, що він пішов до Марінетт.
Вперед, суперкоте, провчи його!
Сину лиходія і його дівчині пощастило з друзями.
Це Марінетт, лишіть повідомлення біп.
Може, час залучити рух опору?
Твоя правда, камраде Кетчуп.
Хм, вояж!
Міледі, якщо шукаєш мене, я в пекарні Дюпенчени з лиходієм. Нарешті пора дати синові змогу жити своїм життям, батьку. Годі вже, дай спокій тим дітям.
Засвой свій урок, суперкоте, і не сунь носа, куди не просять.
Навпаки, це тобі потрібні уроки з батьківства. Схоже, це не твій сильний бік.
Замовкни! Вояж! Адріане.
Е? Він тебе уникає. Ти не схожий на хорошого батька.
Дуже добре. Спершу розберусь з тобою. Я заберу твій талісман і віддам монарху.
Може, краще даси спокій своєму сину і його коханій дівчині?
Вояж!
А! Боягуз!